Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ну, хто пам'ятає оцю теплицю, от бачите, така от вона, це огуречка наша, тут огірки зростають, огірки і ряд томатів. І взимку я вам показувала, як от, получається, я поставила на вкорінення от між рядами, тобто оцей ряд огірків, отак от, бачите, отак от, і отут от ряд огірків був. І так вони тут і зростали влітку. А взимку я вам показувала, як я отут, от, получається, між цими рядами огірків поставила на вкорінення гілочки, дерев'яні гілочки від волотистої гортензії. От дивіться, значить, зараз, наконец-то, <laughs> дійшла черга. <laughs> Коротше, цю теплицю треба приводити до ладу. От тут чоловік по краям вже щось помив стіни і так далі. Оці вірьовки треба тут обрізати. Он, бачите, тут от залишки від огірків. Ну, коротше говоря, треба тут мульчу відновити, перекопати і так далі. Підготувати до сезону. І цю ж теплицю ми використовуємо і для того, ну, може тут стоять будуть якісь рослини, от так от утеплили, бачите, так всі хвіртки, отак от чоловік запінив. І, ну, тут температура буде взимку холодна, вона не опалюється, але от можна поставити, во всякому случае, отакі отут от в горщиках. Зараз я вам розповім, як воно буде стояти. Давайте поки що так от покажу. Дивіться, отут от був така же коробка, як і тут. Ось вона, отут от вона стоїть. Я просто прибрала, щоб було мені зручніше викопувати. Просто я вирішила вам показати результат. Ну, могла втіхаря <laughs> пересадити, але думаю, ну, може хтось те саме захоче все ж таки подивитися результат того вкорінення. Значить, зразу скажу, я от ці палички повтикала, от бачите, от, ой, зараз. От, бачите, отак от, якщо тут листя прибрати, ось вони натикані. Ось, отак от прям густо, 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 от, бачите, рядками. І поставила, отак от поставила тут те саме. Значить, деякі вони бруньки, ну, точно так же і в этом ящике. Значить, деякі бруньки були напухші весною. Це я так відкривала, дивлюся, тут от бачите, скільки от ножичків стоїть, це стільки нас було. І деякі були, пішли, але мені ж все нема коли було, і зовсім це не цікаво було, ну, просто повтикала, тому що були гілочки, да?
Ну і так, для експерименту. І, коротше говоря, воно в мене тут ні разу не підживлювалося, навіть не поливалося. Чому не поливалося? Тому що тут, виходить, ряд огірків отак от був, отак от. І з тої сторони ряд огірків. Воно росло зовсім взагалі тут в темноті. Тобто з двох сторон були огірки. І, скоріш за все, що вода тут була, отут, бачите, от капельна стрічка йде. І з тої сторони, он там на огірки була капельна стрічка. Ну і тут навіть сюди не залізти було. І якось воно тут, виходить, може, і поливалося. Коротше, я його не підживлювала, не поливала. Тут от було воно засипано піском. А потім, коли той пісок трошки просів, то я от над ними зжалілась і отак от трошки присипала ґрунтом, щоб вони були не зверху. Ну, от бачите, скільки отак от багато, от нічого тут не, те саме, не вкорінилося. Отак от витягаю я ці палички тепер. От, але щось є і вкорінене. Ну, коротше, не вкорінилося багато. Ну, це я так вважаю, що просто із-за моєї недбалості. Тому що весною, коли вони тільки, ну, в общем, бруньки ці були напухші. Якби я тут за ними якось доглядала, от, а так, коротше, вони отак от вони виросли самі по собі. Тобто <laughs> волотиста гортензія може, оказується, отак от без нашої допомоги, без всяких. Дивіться, тут взагалі, от дивіться, <laughs> який от саджанець. Бачите, от я їх зараз викопую, от я вам показую його довжину. Тобто якісь сорти, хто хоче вкорінюватися, той отак от робить, да? От подивіться, а хто не хоче, то і виходить, от дивіться, скільки у мене паличок, відход того, що воно зовсім не вкорінилося. Ну і зараз покажу вам ці корінці, покажу от це, то, що я тут викопала. От, дивіться, от така, от бачите, це верх. Отакий малий верх, і от в нього тут брунічка, і дивіться, які коріння, да? Воно наростило. Тобто води тут зверху не було, воно там лізло кудись вниз, капельна стрічка поливала огірки, ну тут весь час мокро ж в цій теплиці. Тобто тут зростали огірки. Значить, от один корінець, це діамантіна сорт був. От бачите, от паличка, ета, от вона така довжини такої була. І от воно дало отак от коріння. Тобто тут от знизу паличка суха, отак от, а отут от зверху жива була, і от зверху отак от воно наросло, і отакі чудові корінці. Да? Так, оце що теж, оце теж діамантіна. Он дивіться взагалі, отак от зараз я вам покажу, да? Видно?
Отакі от коріння. Тобто, що я зараз з ними буду робити? А тут от ще більші є. От, бачите, що воно. Так що тут ще, отут от ще я не викопувала, тут вони от ще більші ці саджанці. Значить, що я буду зараз робити? Я беру такі от горщики П9, от, пересаджую сюди, ну і залишу їх отак от зимувати. От, можна було б залишити до весни, весною пересаджувати, але навесні мені нема буде чому, ну, в общем, от, бачите, як воно, отакі от. А знизу, виходить, там, де вибираю, де от покраще корінці. Тобто, от в такий от горщик, просто в такий горщик отак всі коріння, <laughs> всі, що є. Отак от сюди засовую коріння. Подождіть. От, отак от. І там воно, виходить, отака кількість коріння. І присипаю землею. От отакий от, бачите? Отаким от чином. Підписую і залишаю їх отак от в цій теплиці, так от і залишу. Пролила, це я отак от частину от уже зробила. І ще, тому що навесні мені треба буде тут висаджувати рано весною огірки, а оце діло мені буде заважати. Вот. І, ну, одно діло, коли там були палички просто торчали, а тепер же воно ж буде рости, <laughs> і весною нема часу зовсім з цим займатися. І зараз ще цю теплицю треба тут і оброблювати. І... А, до речі, кстати, тут от чоловік вже піджигав і шашку димову. Ну і рослини, бачите, <laughs> пережили навіть і шашку ту димову. Ну і зараз будуть пересаджені. Тобто оце все, що тут наросло, все пересаджую. Так що який висновок? Всі, от, якщо у вас є отакі дерев'яні палички, да, нарізані, тут, виходить, я їх нарізала на 3 пари бруньок. Це точно. От бачите, деякі такі от довгі. Чому саме ці сорти я там ставила? Тому що, по-перше, у них ще я вибирала ті сорти, які, знаєте, в стаканчик їх ніяк там не вмістиш, тому що у них ну, велике міжвузля. От. Ну і такі, що у мене залишок був цих дерев'яного черенка. Тобто висновок такий, що дерев'яний черенок можна, як тільки ви обрізали, поставити в ґрунт.
Прямо взимку. Поставити в ґрунт, ну, якщо, ну, тут, виходить, в теплиці просто був розмершийся ґрунт. Тому я їх так і поставила. Тобто тут ґрунт зовсім от в теплиці в цій, щоб вообще зовсім ґрунт не промерзає. Може на якусь там, ну, тиждень на якийсь і промерзає, а потім те саме, відмерзає. І отак от, бачите, от з піском, от, можете поставити під банкою, тому що у мене оці коробки, вони, значить, спочатку стояли під кришкою. А потім, коли ті бруньки напухли, то я ці кришки відкрила. Отак от. Тобто не так вони стояли, а вони стояли під кришками. Можна плівкою накрити, можна там чимось, і потім можна під банку, потім ту банку відкрити. Значить, і от потім, виходить, до осені. Осінню ви маєте отакі коріння. От, і можна їх пересадити, ну, не так, як я оце вже пізно-пізно. Ну, я чому? Тому що дійшли сюди руки, наконець-то. От, і, ну, і, в общем-то, у мене була задача, як вони лист скинуть, і тоді отак от голим корінням пересаджувати. Ну, как би ціль така була. Ну, і зараз дощ іде, а в теплиці він мені не заважає, тому маю працювати. Ну, така ситуація по волотистим гортензіям. От, якщо у вас є інший досвід, і це ж я звертаю вам увагу, що ні разу я їх не підживлювала. Ну, по воді, не знаю, може тут хтось і жалівався над ними, може колись і линули трошки води, але, ну, точно спеціально тут ніхто не поливав. Тобто не заливалися вони. Вода йшла от від крапельної стрічки, тут просто у мене завжди в огірках мокро. От, тому якщо у вас буде в іншому місці, то, звісно, треба поливати. Ну, може, щось там, був би краще у мене результат, якби я там їх або підживила чимось, або для вкорінення якісь добрива дала, але, ну, зовсім не давала. От, а огірки в мене по листу підживлюються, тому і в <laughs> ґрунті теж їм нічого не доставалось. Ну, вони, виходить, в міждурядді між огірками були. Ну, і, виходить, вони ж були притінені, розумієте? Тут же ж теплиця вся притінена. Ну, а такі, от, бачите, ну, це якийсь асорт, це якась деревовидна, або баблгам, мабуть. Деревовидна взагалі виросла як конь. Все, на все добре. Гарних вам <laughs> вкорінень бажаю. І гарного дня.
Не втрималася, вирішила дозняти вам це відео. От дивіться, докопала цю ділянку. Дивіться, <laughs> які я тут знайшла. От зараз покажу вам. Дивіться, які я тут знайшла саджанці. Это вообще ужас один. Дивіться, яка коренева система, да? І зараз іще, ну, в общем, короче, тут от з краю. Ану, ой, зараз один, один за одного чіпляються. От іще один. Бачите? Так що дерев'яним черенком все можливо вирощувати. Відходу багато. От, оце все, що відход, але є і дуже отакі от гарні черенки. Так що, хто хоче пробувати, удачі. <laughs> Ну, тепер точно на все добре.